Фотомистецтво на службі у кохання. Кіровоградська фотохудожниця Глафіра Ковальова до Дня всіх закоханих проводить акцію в своїй новій студії. Будь-хто 14 лютого може завітати до майстрині і безкоштовно сфотографуватись. А напередодні свята жінка організувала тематичну фотосесію, героями якої стали нові обличчя каналу «Кіровоград». Як усе було, бачила Яна Семенюк.
Нова ведуча погоди на каналі «Кіровоград» Анна Тішкус під час фотосесії звикла бути за кадром. Зазвичай дівчина працює над зачісками моделей. Цього разу, дізнавшись, який у неї буде образ, своє волосся вона також укладає самотужки.
Девочки, собственно говоря, сами придумали мне этот образ, вот, помогли с костюмами, с макияжем. Ну, единственное, конечно, уже прическу я сама себе делала, потому что это моя отрасль работы в фотохаусе.
Ще один учасник фотосесії – Володимир Вященко. Раніше він вів погоду, а тепер працює ведучим новин «День за днем». Йому образ створювали вже безпосередньо перед зйомками.
Особливо я не готувався, мені просто сказали, в чому мені потрібно прийти, які речі з собою взяти для того, щоб бути в відповідному образі на фотознімках. Але, як виявилося сьогодні, все, що я взяв, воно не підійшло, тому що це образ ретро, і сьогодні мене перевтілили зовсім в інакший одяг.
Фотосесія має бути в ретро-стилі з театральними декораціями. На неї Глафіру Ковальову надихнули світлини майже сторічної давнини.
Ассоциация с прошлыми съемками, где-то лет 80-90 тому назад любили фотографироваться во всяких таких непонятных театральных немножко декорациях. И, ну, мы постарались повторить и немножечко усовершенствовать.
В студії є три фотозони. Зроблені вони здебільшого вручну. Наприклад, над зоряною декорацією працювали кілька людей. Всі елементи – хендмейд. Сама ж ідея належить стилісту Наталії Горбачовій.
Просто крутилась, ну, не идея даже, а мысль в голове: звездочка, хоть звездочку для любимой. Вот мне муж просто обронил фразу такую, говорит: «Для тебя, любимая, хоть звездочку с неба». Все, вдохновилась, вот у нас месяц, теперь вот у нас звезды.
Самі ж учасники фотосесії до Дня всіх закоханих, хоча і не є парою в реальному житті, у кадрі обіцяють інтригу.
Свой мы ранее были знакомы, вот, но теперь мы с ним коллеги. Вот. Ну, а что, как эта фотосессия будет, как кто подумает, ну, пускай это будет такой загадкой.
Автор же світлин Глафіра Ковальова запрошує всіх кіровоградців, яких надихає свято, на безкоштовну міні-фотосесію 14 лютого. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. «День за днем».